Сало підчеревина варена у цибулині. Ось у мене є такий кусочок сала, а верніше підчеревина, яку я хочу приготувати варену у цибулині. На дно каструлі я вкинула добре промите цибулиння, лавровий лист, сіль та перець. Заливаю усе кип'яченою водою та вкидаю підчеревину. Зверху розсіл повинен покрити підчеревину на 1 см. Як тільки розсіл закипить, я знімаю шуму та додаю цибулю. Після чого проварюю підчеревину під кришкою на протязі 30 хвилин. Ну, ось підчеревина і готова. Подивіться, який у неї красивий золотистий колір. Зверху я накрила підчеревину мискою та залишаю так до повного вистигання. Сало охололо. Ось такий колір красивий. Ось такий у нього красивий колір. І зараз я його буду нарізати тоненькими кусочками. Приємного апетиту!